Вправа 222. Периметр прямокутника дорівнює 36 см. Причому його довжина вдвічі більша за ширину. Знайдіть сторони прямокутника та його площу. Ну що ж, такі задачі розв'язуються типово. Нехай х у нас дорівнює найменша тут у нас ширина, бо довжина більша. Запишемо, що нехай ширина прямокутника х сантиметрів, тоді його довжина за умовою вдвічі більша, то буде 2х сантиметрів. Так? За умовою периметр це 36 сантиметрів, записуємо за умовою. Маємо. Ну що ж, записуємо тоді першу дію. Яка у нас умова, що периметр дорівнює 36 см, протилежні сторони прямокутника рівні, то периметр – це подвоєна сума довжини та ширини. Отже, 2, довжина у нас 2х, додати ширина х, це дорівнює 36 см. Є 2, що множиться, 2х плюс х це буде 3х, і це дорівнює 36 см. Є 2 помножити на 3х це буде 6х, дорівнює 36. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Добуток 36 ділимо на відомий множник на 6. І частка тоді дорівнює 36, що ділиться на 6, це буде 6. В дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це у нас буде тоді, записуємо, ширина, це ширина прямокутника. Є. Як знайти тоді довжину? Записуємо друга дія. 2х, то ми 2 множимо на 6, це буде 12. У дужках пишемо чого? Сантиметрів. Це буде тоді довжина. Є. Ну що ж, і потрібно знайти його площу. Записуємо третя дія. Нагадую, що площа S для прямокутника це добуток двох його сторін довжини на ширину. І це буде дорівнювати 12, що множиться на 6. Так, 10 на 6 – 60, 2 на 6 – 12, разом буде 72. У дужках записуємо чого? Сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Пишемо, що це буде площа прямокутника.
Є. Записуємо відповідь. Знайдіть сторони прямокутника та його площу. Сторони ми знайшли. Запишемо, як вони згадуються, довжина та ширина. Отже, 12 см. Потім 6 см, це ширина. Ну і площа у нас 72 квадратні сантиметри. Є.